Сьогодні у нас дуже круте свято, День сухопутних військ. І приємно, що саме цей день ми е, зустрічаємо в першу чергу з десятим армійським корпусом. У нас дуже стале, давнє співробітництво бригади корпусу добре себе зарекомендувало, і для нас і приємність, і висока честь допомагати друзям. Так що приймайте. Це найкраще привітання з Днем сухопутних військ. Дуже радий бачити. Вітаю. Для мене велика приємність цей день зустрічати разом з вами. Бо тут якось все простіше, зрозуміліше, з друзями.
Нам сьогодні передають дві сотні F P V дронів і передають дрони «Мавіки».
Ми дуже вдячні вам за передану допомогу. Вона нам допомагає в першу чергу з логістикою. Перебуємось.
Це ви сміялися, а я ще раз продовжую стверджувати, це скарб.
п'ятдесят сьома бригада отримує від фонду Петра Порошенка шини. Є на Урал, КАМАЗ, Камер. Ми отримуємо Екофло, зарядні станції, F P V-дрони.
Довезли ескаватор. Поки везли, хотіли вже в дві-три бригади забрати. У нас застосували проти нас штурмові дії. Ми кажемо, веземо п'яті штурмові, так що краще з нами не зв'язуватися. Радий.
Дякуємо вам за допомогу.
О, дуже лічить, дуже пасує вам. Тепер вже все, побратими бойові. Вітаю. Добре. Так що приймайте, люди ви досвідчені. Радий бачити вас. Святом вас. Друзі, оце наша співпраця з Харківським університетом повітряних сил. Дякую, спасибі, спасибі, спасибі.